27 жовтня пожива, якої не знаєте ви. Ісус, утомлений і голодний, сидів один біля колодязя. Його учні пішли купити хліба. Тоді прийшла неосвічена жінка, яка потребувала настанови грішниця, яка потребувала спасіння, і він повністю присвятив себе тому, щоб задовольнити її потреби. Він дав їй спожити хліб життя і напитися води спасіння. Коли ж вона побігла покликати своїх сусідів на бенкет, він охоче задовольнив потреби всіх, хто прийшов. Згодом повернулися його учні і стали просити його, кажучи: «Учителю, їж!» А він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Івана 4, 31, 34. У служінні потребам інших він знаходив свій щоденний хліб. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.